Так, вітаю, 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 мої солоденькі пончики да булочки, родненькі наші, хороші. І зараз у нас буде дуже-дуже шустра розпаковочка, мама зніме, да. Допомагають мені дітки, бачите, Фрідочка біленька, Саронька чорненька. І куча шерсті, це мати буде після оце, як зніме відео, буде оце прибирати, так, прибирати. А спочатку давайте ознайомимося, що ж у цій торбочці, це такий, це еко-шопер, еко-шопер. Фрідочка, що ти гулятися хочеш? Так, іди біжи гуляйся. От, і, да, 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 зараз все швиденько подивимося. Перше, що я дістаю, купила, це, оце, бачите, фольга. Фольга для запікання. Я люблю картоплю запікати. І оце я взяла. Тут не знаю, чому написано, що воно, знаєте, таке три в одному, ну, хто його зна. От, і наче така ж сама фірма, а це, мабуть, це ж саме, але ні, не те ж саме. Тут п'ять метрів, а там двадцять два метри. Я не знаю, чому, чому я купила дві. Ну, хто його знає, вже є, як є, бачите. Дуже я вважаю, що це є зручне, нічого поганого не подумайте, це саме для перепічки, для випічки, для того, щоб можна було ще овочі приготувати в духовці. Я вже показувала, в мене маленька духовочка є, таку я купляла портативну. Ну, що там мені, знаєте, одній приготувати, мені як велика й не треба. Далі, далі у нас іде паприка, оці перці неорганічні, зразу кажу, це болгарський перець неорганічний. Неорганічний, три штучки, да. Стоять, що там в тебе за вухом? Чи то мені показалося? А ну покажи вуха. То тебе хто так вкусив? Чи мені показалося, що щось там у малої з вухом. Виявилося, нічого, то просто так шерсть лягла, ніякої крові, нічого там немає, ніхто її там наче не погриз, але ж матері треба було, бачите, перевірити, перевірити. Так, зараз самий час натиснути вподобаєчку. Хто не натиснув вподобайку, то ще не підписаний а, на цей канал. Бачите, діти допомагають матусі робити контент. Тут просто ви, ну, маєте, ви маєте поставити тут вподобайку. Так. Оце три паприки я вам показала. Теж я це отак купляю, бо мені по кольору воно, бачите, воно мені по кольору я вподобала, що, ну, як положено. От так його і купляю. Щось давно я гарбуза не купляла. Давно, щоб вам було зрозуміло, аж більше, трошки більше за тиждень я не купляла гарбуза, але гарбуз має бути. І гарбуз, от кажуть, що він тільки зараз став популярним. Ви знаєте, нічого подобного. У мене у бабусів і одною і другою гарбуз був популярний майже завжди. Тому з мого дитинства, от я знаю, що він для мене завжди був популярний, а просто нове, я вам так скажу, це дуже добре забути старе. За один долар, будьте здорові, Фрідочка, за один долар кіло двісті, бачите? Ось такого гарбуза. Ну, це, звісно, що, понімаєте, це ж буде менше, тому що тут двісті-триста грамів, це тільки оце очистить. Оце Вишкребти це все, понімаєте, і вийде там а, біля кіло. От, так, що там вже репнулось у дівчат? Так, дивимося далі. Мали сьогодні прям розгулялися, знаєте, не на жарти. Банани купила. Чотири штучки зелених на визрівання, оце покладу. І відразу ще чотири штучки. Тут, бачите, вже вони почали ось отак зріти. Тобто один вже можна, та й другий, третій можна їсти. Вони поступово вже переходять до е, такого кольору жовтенького. Ну. Так, танці почалися, танці шманці. Це я спеціально не підходжу близько, а просто приблизила, щоб вам познімати. У мене прям сьогодні буянять, бушують. Так, далі лайми. Ну, це не скільки для мохіто, це, знаєте, я соус роблю. Може, хтось не в темі, буде дуже добрий соус. Якщо взяти часника, взяти оце лайм, трошечки соєвого соуса або бальзаміка, то як вам підходить. І цей, скажіть мені. Так, бальзамік або соєвий соус, часник, чилі перець, це все і кунжутна олійка. І це туди оце лайма, і це все так начавити, начавити, вистояти десь добу, і буде дуже добре. Бачите, все такі лаймочки. Да? Да. Шість штучок. Так, е, мадам, можна вас попросити трошечки шопера тут злізти. І е, оці, я так і не поняла, це сказала якісь гібриди австралійські. Вони, знаєте, наче, на, це наче апельсин, помаранч, але в той самий час і просто мандарин. Ой, це називається о, обратне чихання, обратний подих. Зараз, зараз, дівчатка, це вже добре, таке очихав буває. А, буває. Ось така у нас була розпаковочка. Шановні, дуже дякую, дякую за увагу. Обов'язково натисніть вподобайку і підпишіться, хто ще не є підписаним. Ось така у нас була шустра розпаковка. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний, тисніть вподобаєчки. І що? І бажаю всім вам, нам. У нас завжди вистачало грошей на все те, що ми хочемо собі купити, придбати. Отакое. Так, а хто не ставить вподобайки, знаєте, що вам скажу? Щоб до вас так гроші приходили, як ви мені вподобайки тут тицяєте. Ну все, до зустрічі в наступному відосику. Цьом, цьом, цьом. <laughs> Ну, такое.